Скільки коштувала мені моя подорож? Я була декілька днів у подружці в Норвегії, потім на озері Комо, один день в Мілані та один день в Гданську. Квиток на автобус Запоріжжя аеропорт Краків обійшовся в 3000 гривень. Їхали ми автобусом трішки більше доби, і в аеропорті до своєї посадки я чекала 8 годин. На поїсти, на каву і duty free я витратила ось стільки. Якщо чесно, сама не знаю, як так вийшло. Літак до Норвегії коштував 7500 гривень. Так як я жила у подружки, майже все було безкоштовно. Декілька разів купила продукти та поїздила на автобусі на ось таку суму. Кажу наперед, в Норвегії дорожче, ніж в Італії. Ну, наприклад, квиток на автобус на добу мені обійшовся майже в 600 гривень. До аеропорта нам їхати 15 хвилин. І квиток на автобус з людини коштував 800 гривень. А літак до Мілану обійшовся з людини за 3400. Квиток з аеропорта до ЖД в Мілані коштував до 10 євро, а квиток на Комо 13. На апартаменти на озері Комо ми витратили з людини 9200 за 4 дні. І це не повні дні, тому що заселення завжди після 16-ї. Ми за цей час купили лише один раз продукти для сніданків і витратили 100 євро. На обід та на вечерю ми завжди ходили в кафе або ресторани. Середній чек приблизно 80 євро за двох. Паста коштує від 10 до 20 євро в залежності, де ви хочете поїсти. Апероль та беліні коштують приблизно 12-15 євро. Також ми були на різних вілах і за людину витратили максимум 50 євро. На Комо коштує проїзд від 2,5 до 10 євро на автобусі. За 4 дні на проїзд я витратила 6 тисяч гривень. Бо їздили ми по 10 разів куди завгодно. Загалом за 4 дні я витратила ось стільки на Комо. Це лише за ресторани та за коктейлі. Ну і потім ми поїхали в Мілан на один день. Готель на одну ніч коштував з людини 50 євро. Ми обирали одразу той, який був біля аеропорту. На проїзд, на готель, на їжу та на новесенькі окуляри я витратила ось таку суму. На жаль, свої окуляри я загубила, тож купила нові. А літак з Мілану до Гданська був дуже дешевим. За людину ми віддали 1300 гривень. В Гданську, до речі, дуже-дуже гарно. Ціни тут трішки нижчі, ніж в Італії, трішки дорожче, ніж в Україні. За продукти, готель, Сефору та Зару я віддала ось стільки. І на наступний день ми вже пішли снідати та їхати в Україну. Квиток на автобус коштував 3300. І потім нас киданув автолюкс, і ми їхали на таксі в Комендантську. І за дорогу я витратила 3000 гривень. І загальна сума за поїздку вийшла ось такою.